Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні я маю термінове попередження для кожного українця в Польщі, тому як активізувалися нові телефонні шахраї. Ну, скоріш за все, шахраї старі, а просто схема інша. І вони представляються працівниками ЗУСу по телефону, просять надати відповідно банківські свої дані, банківські реквізити, надати там якісь фото паспортів, нібито для того, щоб не призупинялися виплати по програмі 500+, родинний капітал і так далі. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся моє відео, а також підписуйся на мій канал. Отже, декілька тижнів тому почалися проблеми з виплатами українцям по програмі 500+. Більше стало проблем з втратою статуса Укр без жодних підстав. І на фоні цього почали діяти нові телефонні шахраї. Вже декілька чоловік до мене звернулося серед моїх підписників, розповіли про цю проблему. Нібито до них телефонують представники польського ЗУСу, які представляються якимись там працівниками, називають якісь імена, звертаються до людей по імені. Після того починають їм розповідати про те, що от, якщо ви отримуєте якісь там допомоги від ЗУСу по програмі 500+ або родинний капітал, то у вас можуть виникнути проблеми, потрібно уточнити дані, потрібно уточнити реквізити банківські для того, щоб виплати не призупинялися і люди не втрачали кошти. І, звісно ж, на фоні такого, скажімо так, масової втрати виплат, затримки виплат і так далі, люди досить часто охоче надають свої дані, забуваючи про те, що жоден працівник ЗУСу ніколи в житті не буде дзвонити до вас і по телефону випитувати у вас якісь дані. Максимум, що вони можуть зробити, це або надіслати вам листа на пошту про те, що вам потрібно прийти у відділення ЗУСу і надати там якісь дані, або подзвонити по телефону, але навіть в 99% випадків ніхто вам ні дзвонити, ні писати не буде, навіть якщо у вас там є якісь проблеми, в них просто немає на це часу і кожна людина має піклуватися про це самостійно. Тож, друзі, якщо до вас телефонують з ЗУСу і просять вас надати якісь, неважливо які дані, чи номер песель, чи банківські якісь реквізити, чи надати якісь фото через WhatsApp, чи через Telegram, чи через Viber, ні в якому випадку цього не робіть. Одразу ж кладіть трубку і краще виділіть собі 30 хвилин часу і сходіть у відділення ЗУСу і розкажіть їм про цю проблему. Тому як після того, як вони будуть мати ваші банківські реквізити, вони зможуть зробити ваші банківські реквізити, так само ваші якісь особисті дані, вони можуть наробити багато біди, як зняти кошти із ваших карток, так і набрати якихось кредитів в якихось сумнівних організаціях, які, можливо, навіть частково з ними співпрацюють. Тож будьте уважні, якщо хтось попадався на цю схему, пишіть в коментарі. Якщо ви про цю схему досі ще не чули, бо їй реально, ну, може там 2-3 дні, також пишіть про це і надіюсь, що я вчасно записав це відео і ніхто з моїх підписників не попався на цю аферу і в майбутньому не попадеться. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду дуже вдячний за його поширення в соціальних мережах, щоб вберегти якомога більше людей. Дякую всім, хто дивився до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.